Всім привіт! І сьогодні приготуємо дуже смачний пиріг з пісочною основою та сирною начинкою. Також ви можете різнобавити цей пиріг родзинками або варенням. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що нам знадобиться, 350 грамів борошна та 100 грамів цукру. Все це перемішую. Тепер беру 250 грамів маргарину, окунаю його у борошно та починаю натирати на терці. Маргарин в мене був з холодильнику. Якщо чесно, ви можете подрібнити його будь-яким зручним для вас способом. Можна нарізати його на кубики та просто вмішати у борошно. Головне, щоб вершкове масло або маргарин сильно не тануло у ваших руках. Та до пісочної основи додаю одне яйце. Додаю до тіста та все вмішую. Якщо тісто у вас виходить дуже сильно розсипчастим, навіть коли ви додали яйце, то додайте трішки холодної води. Головне, щоб вода була холодна. Просто об'єднуйте в ось таке коло, довго вимішувати тісто не потрібно, та перекладайте його у пакет. Залишаю тісто у холодильнику, поки не приготую начинку. Воно стабілізується та з ним зручніше буде працювати. Для начинки беру 600 грамів сиру, цукор та 2 яйця. Все перебиваю завдяки блендеру, щоб вийшла маса без комочків. Тепер у форму, яку я нічим не змащувала, розкладаю тісто. Форма в мене діаметром 24 см. Формую бортики обов'язково. Тепер додаю сирну начинку та під низ, або якраз таки зверху, як я зробила, можете додати варення. Воно додасть особливого смаку. А випікаю пиріг у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 50-60 хвилин. Якщо пиріг підгорає, але він ще не готов, то краще накрити його фольгою. Орієнтуйтесь за готовністю пісочного тіста. Коли пиріг вже готовий, краще йому дати охолонути. Це для того, щоб він не розвалився під час того, як ви його дістаєте. Чесно кажучи, я полюбляю його готувати кожну осінь. Пісочна основа та ніжна сирна начинка – ну це просто ідеально. А нічого складного в приготуванні немає. Тож я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш палець вгору, підписку на канал та до зустрічі в нових відео. Смачного вам!